Спілкування з дітьми. Поради психолога Вікторії Ратієвої. Психологічне й емоційне здоров'я дітей. Чому це актуально?
Тема дитинства і дітей на сьогодні є дуже важливою в нашому суспільстві, і особливою увагою є саме концентрація на психологічному і емоційному здоров'ї дітей. І дуже багато питань у батьків, дуже багато питань вчителів виникають, як же зберігати психоемоційне здоров'я дітей, адже ми з вами знаємо, що діти є найвразливішою категорією на сьогодні. І особливо, коли ми говоримо про те, як ми спілкуємося з дітьми, про що ми з ними говоримо, яке в нас є своє власне навантаження на дітей, коли, наприклад, дорослі не завжди можуть витримувати ту інформацію, ті переживання, які відбуваються в родині. І так виходить, що діти, вони бачать, вони присвоюють і вони певним чином потім поводять себе. З чим ви можете стикатися? Ви можете стикатися, наприклад, коли ваша дитина стає або занадто замкнутою, або вона мало говорить, або навпаки ваша дитина привертає увагу, коли вона щось пустує дуже, бігає, скачеть, пригає, є занадто емоційною. І не завжди батьки тут можуть розрадити, бо ми зараз з вами сьогодні, вчора і далі ми знаходимося в дуже великому напруженні, ми всі з вами на сьогодні є травмованими. І цей травматичний досвід, він буде позначатися і позначається вже давним-давно. І ми не можемо ніяк про це не говорити і не сприймати те, що, наприклад, коли ми говоримо про навчання, коли ми говоримо про певні навантаження на дітей, це все є дуже важливим, але ви повинні пам'ятати, що на сьогодні рівень когнітивних функцій у дітей, він може бути знижений. Може бути знижена увага, може бути знижена концентрація. Діти не завжди можуть виконувати домашнє завдання від А до Я. Тому для збереження психологічного здоров'я і на початку навчального року тут важливо, щоб все ж таки виконувались певні ритуали і щоб у дитини був режим.
Безпечний простір дитини. Психокорекційні та психотерапевтичні засоби, що сприяють його створенню.
Ми говоримо про те, що в дитини повинно бути своє власне місце для занять, своє власне місце для відпочинку. Ви повинні регламентувати так, щоб дитина могла мати можливість певним чином якісно проводити час. Наприклад, що може бути корисним для дитини в контексті саме психологічних занять? Ми можемо використовувати арт-терапевтичні вправи, ми можемо створювати безпечні місця для дітей. Ну, наприклад, всі пам'ятаємо, як ми в дитинстві з вами робили халабуди. Але чомусь ми іноді забуваємо про це. І оце саме безпечний простір, оце безпечне місце, воно також може додавати дитині сил і впевненості.
Наприклад, на сьогодні можна навіть вже купити готову халабуду і просто поставити в кімнаті для того, щоб у дитини було своє власне безпечне місце.
Які засоби допоможуть дитині психологічно й емоційно розвантажитися?
На сьогодні в арсеналі в нас є групи для дітей, в нас є групи підтримки для батьків. Це все є на сьогодні в кожному місті, працює багато проєктів, які можуть допомагати вашому психічному здоров'ю і здоров'ю психічному вашої родини. Бо для дитини саме важливим простором є родина. Чому так, ви запитаєте? Бо дитина, вона завжди буде рівнятися на своїх батьків. Чому так? Бо для дітей батьки є тими об'єктами, на яких дитина може спиратися, і завдяки батькам вона може розуміти, що відбувається навколо, як ми говоримо з дітьми, як ми пояснюємо їм ті речі, як ми говоримо про те, що відбувається зараз, як ми говоримо дітям про те, як нам потрібно йти в бомбосховище, які нам речі потрібно мати. Ми навчаємо дітей тому, щоб вони вже мали ці навички. На жаль, так відбувається, але ми з вами живемо в такій реальності, яка на сьогодні є необхідною, щоб наші діти вміли і розуміли певні речі. Тобто це все на сьогодні є дійсно дуже важливим. Тому ми можемо гратися з дітьми, ми можемо використовувати настольні ігри, ви можете ввести для себе якийсь ритуал, який ви використовуєте з дітьми. 15 хвилин перед сном почитати якусь казку. Якщо в дитини є якісь свої проблеми, ви можете цю казку придумати і створити героя за ту історію, про яку вам розказує ваша власна дитина. І це також є психокорекційним і психотерапевтичним. Тому ви можете читати дітям казки, ви можете малювати з дітьми. Це все є на сьогодні дійсно важливим і гарним інструментом для психологічного відновлення. І головне – це можливість батьків витримувати своїх дітей, вчитися отримувати знання з психологічного здоров'я. І тоді, я гадаю, що нам буде краще витримувати той занадто високий рівень стресу, який є на сьогодні у кожного з нас.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном +38 098 705 12 71. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.